Зима асоціюється у людей зі снігом, катанням на санчатах, ковзанах та риболовлею. Для любителів зимової рибалки саме крижана водойма є найбільшою спокусою та найбільшою небезпекою. Рятувальники зазначають, при перепадах температури, коли сьогодні мороз, а завтра плюсова температура, крига не встигає набрати безпечної товщини і цим самим несе загрозу здоров'ю і життю людини. Тому лозівські рятувальники проводять профілактичні рейди серед рибалок, які з появою криги починають виходити на водоймища, і закликають любителів зимової рибалки дотримуватись правил безпечної поведінки на льоду.
Ну, в першу чергу, якщо ви збираєтесь на риболовлю, треба перед цим повідомити своїх близьких. Не дозволяється, не рекомендується виходити на лід в нічний час. Перед тим, як ви прийшли на рибалку, треба звернути увагу на товщину льоду. Вона не повинна бути менше 7 сантиметрів. Також в екіпіровці рибалки необхідно мати мотузку з півкілограмовим важелем на кінці, на випадок того, якщо він провалиться під лід і змог вибратися. Можна з собою взяти дошку якусь, лижі, фанеру, тобто покласти рядом біля себе. Не рекомендується рибалкам робити лунки одна від одної не менше 5-6 метрів. Не збиратися великими купками поруч. Якщо вже трапилось так, що ви провалилися під лід, в першу чергу не треба панікувати. Унеможливити занурення голови в воду, забратися на лід грудьми і поступово задирати ноги на лід. Потім, якщо ви вже виповзли на лід, поступово відкатитися, відповзати в напрямку, звідки ви прийшли. Якщо ви побачили, що рибалка або хтось інший потребує допомогу, необхідно сповістити про це, щоб та особа не панікувала, знайти якусь дошку, фанеру, якийсь засіб, щоб можна було повзком підійти до потопаючого. І за допомогою палки, якоїсь лижі, ремня, всіх тих предметів, за які можна вхопитися, витягти потерпілого на льод. Вже по кінцю необхідно відразу, якщо є ознаки переохолодження, викликати швидку допомогу. Якщо ви побачили, що під лід провалився рибалка або хтось інший, необхідно відразу зателефонувати до служби порятунку 101 та повідомити водойму, місце знаходження. Коли ви вже зателефонували, одразу, якщо ви впевнені, що ви зможете надати допомогу, треба самотужки або ще з якимось очевидцями надати допомогу потерпілому.
Ще одна порада від рятувальників. Якщо ви ступили на лід і на ньому з'явилися тріщини, в жодному разі не продовжуйте свій рух. Відходьте повільно, не відриваючи ступні від льоду, а також не вживайте спиртних напоїв перед виходом на лід. Це може бути небезпечно як для вас, так і для людини, яка потребуватиме вашої допомоги, провалившись у крижану воду.
Лозівські рятувальники звертаються й до батьків. Коли ваші діти виходять на прогулянку, завжди проводьте з ними бесіди стосовно перебування біля водоймищ, особливо у зимовий період. Рятувальники дають декілька рекомендацій дітям, як діяти, якщо побачили, що людина провалилася під лід і потребує допомоги.
Діти, звертаємося й до вас. Якщо ви побачили, що хтось провалився під лід, якщо у вас є можливість зателефонувати до служби порятунку 101, терміново зробіть це. Якщо у вас немає такої можливості, відразу кличте на допомогу дорослих, але самі ні в якому разі не намагайтеся допомагати людині, яка тоне, бо самі можете провалитися під лід.